Влітку і зимою Сакма завжди з тобою.
Кіноцентр «Ера» представляє.
Вітання всім телеглядачам каналу РТБ. В ефірі новий другий сезон цього півріччя гри «День в музеї». Ми далі будемо грати, вигравати, можливо, й програвати. Та зрештою буде весело та цікаво. Призи наші залишаються незмінними, так як і в першому сезоні. Головний наш приз – це сертифікат на 1000 гривень від туристичної фірми «Сакма». А також гравцям і переможцям кожної окремої гри два квитки в кіно від кіноцентру «Ера». На цьому оголошення нового сезону закінчується, і ми розпочинаємо гру. Йдемо шукати нашого гравця. А ось, здається, я бачу нашого гравця, який поки що стоїть до нас спиною. Нарешті він розвернувся. Представся, будь ласка.
Вадим Олегович.
Вадим Олегович, так, по офіційному. Вадим Олегович, мене звати Міша Михайло і Батькович.
Батькович.
Добре, що не Мамкович. Ти знаєш, чому ти тут. Знаєш, яку ми гру будемо грати, та ні, не знаєш.
Перше чую.
Перше чуєш.
Я жартую.
Так, це все жарти. Вадиме, попри наші такі жартівливі стартові слова, оголошую тобі правила нашої гри. На гру нам відводиться рівно 20 хвилин. Під час цих 20 хвилин ти почуєш 4 підказки, на кожну з яких відводиться по 5 хвилин, і 2 мікропідказки. Вони будуть або мовні, або логічні, зрештою почуєш. В разі сьогоднішньої перемоги ти станеш власником двох квитків від багатозального кінотеатру «Ера». Якщо не станеш переможцем, квитки залишаться у нас. Ну і ще в нас є один приз, який ти, можливо, здобудеш аж в кінці півріччя. Це сертифікат від туристичної фірми «Сакма». Правила гри отак коротко я тобі розповім, можливо, в тебе є якісь запитання.
Ну, поки що ніяких. По ходу розберемося, напевно.
Поки що розберемось. Отож, розпочинаємо розбиратися з Вадимом і слухати першу підказку.
Достовірної інформації про час та місце винайдення загаданого експонату немає. Відомо лише, що у різних формах та видах та під різними назвами його масово використовували в усіх куточках планети в період розвитку землеробства, а це близько 5-3 тисячоліття до нашої ери.
Все? Чи ще раз зачитати?
Та ні, ну поняв. Може, підемо десь в якийсь зал, де такі предмети там сільського господарства, щось таке є.
Як вважаєш, це на другому поверсі, на першому?
А я не знаю, йдемо шукати.
Не знаєш. Ну, пішли шукати. Не знаю, чи тут щось Вадим бачить цікаве.
Ні, ну тут здається, що нічого, тут такі предмети побуту. Тут взагалі закрито. Закрито.
І тут закрито.
Поїхали далі.
Ти сильно не поспішай, тому що ти.
Куди ж не поспішати? Треба поспішати, бігати, шукати щось. Якісь щось думати. А, розгублений взагалі.
Так.
Так. А ви, вибачте, я вас переб'ю. А де тут якісь предмети сільського господарства, щось таке, от якісь там, може, лопати, там мотиги, там, т.д. і т.п. На другий, пошли на другий поверх.
Поїхали на. Вадиме, поки ти думаєш, поки ми ходимо, хочу тобі загадати першу мікропідказку.
Буду щасливий.
Буди щасливий.
Можливо. А може і ні, може ще більше зб'є.
Математику в школі любив?
То, можна я буду, <laughs> не буду коментувати це.
Ну, скажу наступне. Якщо Вадим згадає всі теореми і аксіоми з курсу геометрії і алгебри, то він дасть уже прямо зараз на третій хвилині правильну відповідь. Так ось, так називається алгоритм знаходження всіх простих чисел до цілого числа n, який вирахував давньогрецький математик Ератосфен Кірієнський. Ось так.
Такого дядька в житті не чув.
І що ти думаєш, алгоритм знаходження всіх простих чисел до цілого числа n?
Взагалі без варіантів поки що. В школі. Ну, з математикою було не дуже.
Предмети сільського господарства.
Предмети. Ось предмети сільського господарства.
Багато їх так.
Багато. Як ти думаєш, що це може бути?
Річ, яка використовувалась.
Річ. Так, в період розвитку землеробства. А ще так називається алгоритм знаходження всіх простих чисел. Отак, це ж...
Ну, це я не думаю, що це якась сапа, лопата, відро, щось.
Ну чому? Можливо, якась лопата, там, щось там греки придумали.
Лопатний алгоритм.
<laughs> Лопатний, так.
Можливо, так.
Можливо чи неможливо. Трішки про себе, будь ласка.
Про себе. Живу, працюю.
Живеш, працюєш.
Так.
А чим захоплюєшся?
Відпочинком, активним відпочинком, там, як зимою, так і літом. Ну, люблю, подобається на сноуборді кататись, там, активний відпочинок літом — це на озеро, волейбол, футбол, баскетбол, все що завгодно, аби вдома не сидіти.
Все, що завгодно будеш ти робити і в нашій програмі, але тільки після того, як почуєш другу підказку, тому що перша п'ятихвилинка закінчилася.
У давнину загаданий експонат виготовляли лише з дерева. З часом для його виготовлення використовували і різновиди грубих та цупких тканин. І лише в епоху розвитку індустріального суспільства загаданий предмет почали виробляти зі сталі.
Ну що, Вадиме?
Важко, важко, щось таке, що з дерева і з тканини, що ж це може бути? Можливо. Ну, сумки дерев'яні, я не думаю, що хтось носив.
Сумки дерев'яні.
Хоча от може такі от якісь у нас висять такі експонати.
Ну, це лоза, по-моєму.
Там. Ні, ну взагалі вона ж з дерева лоза.
Ну, в принципі, ну як, практично дерево, зілля таке дерев'янисте. Так, чіпати не можна, не буду, а то потім получу. Лоза. Ну, можливо, спробуєш, ризикнеш.
Ну, поки ні, поки будемо думати, може, а от в сусідній зал, може, зайдемо, подивимося, що
Сумка. Сусідній зал.
ще таке. Надіюсь, що я взагалі десь от близько біля нього знаходився в тому чи в цьому.
Надієшся, можливо, пограємо гру холодно-тепло, пам'ятаєш?
Пам'ятаю.
Пам'ятаєш.
Ну, можна було б, але це ж гра.
Це ж гра. Ти дивився телефільм або читав роман «12 стільців»?
Так.
Так.
Дуже такий взагалі фільм. Всім, всім треба подивитись.
Ну, побачимо зараз, як ти його дивився, оскільки я зачитую другу мікропідказку, яка має безпосереднє відношення до цього роману. Так ось, в романі «12 стільців» Остап Бендер виміняв різновид загаданого експонату на стілець, в якому, на його думку, мали лежати скарби.
Пам'ятаєш, що вимінював Остап Бендер?
О, а є якийсь там дзвонок другу, там 50 на 50, ні?
Ну, позвони, запитайся. Я не проти.
Ні, ну це буде взагалі не цікаво. Це ж.
Так не цікаво, я навіть поняття зеленого не маю, як твій друг по одній з мікропідказок зможе тобі допомогти, не будучи тут в музеї.
Google знає все. Та що ж він міг виміняти? Він всі там крав, десь вимінював, десь якісь вимінював.
Крав, а саме цей експонат, який ми шукаємо, він виміняв на стілець, в якому, на його думку, були скарби. Гроші, так хотів грошей. Ти, до речі, теж за гроші борешся. Правда, не за такі великі, як Остап Бендер, але сертифікат на 1000 гривень від туристичної фірми – це теж
Ну, не за такі, так. На що ж він міг? Може, це якісь.
непоганий приз. Так.
Ні, я так думаю, може, це виробляли спочатку з дерева, так само, може, з тої самої лози взуття, забувся, як воно називається. Лапті по-російськи, лапті, по-українськи не пам'ятаю.
Лапті. Постоли українською.
Постоли, так.
А алгоритм знаходження всіх простих чисел від Ератосфена Кірієнського, мама рідна, язик ламається. Це теж
От хоч якийсь варіант був, а тепер от <laughs> і того нема.
того немає. Можливо, давай десь далі підемо шукати.
Давай, давай, щось пошукаємо. От, до речі, постоли вони.
От і постоли.
Ну, навряд чи це вони.
Навряд чи так, навряд чи
Що він міг виміняти? Якщо він міг їх виміняти, значить, це те, що він, ну, хоч приблизно міг з собою носити.
з собою носити.
Ну, тобто там.
Але не забувай, що різновид виміняв загаданого експоната, не сам наш експонат, тому що наш експонат може бути великий, дуже великий.
Ну, різно.
От, навіть такі, що не в кожну сумку влізе.
Сум.
Ось. Але різновид влазив, і саме цей різновид Остап Бендер і виміняв. У нас залишається 40 секунд, 40 секунд до наступної підказки. Зачекаємо чи йдемо ще пройдемося?
Та не знаю. Подивимося, поки 40 секунд є чого втрачати час. Подивимося, що тут ще в цій частині музею є.
Цій частині музею.
Якісь, можливо, тут щось.
Сюди?
Ні, ні, ні.
Старе Рівне? Ти не віриш, що тут може знаходитись наш експонат?
Старе Рівне, думаю, тут. Ну, йдемо подивимося, що тут таке може бути.
Ну,
Що може бути дерев'яне із тканини? Можливо, це навіть якась картина.
ми зупиняємо наш таймер рівно 10:00:00 і слухаємо наступну третю підказку.
Сьогодні наш експонат має широке застосування. Без нього не обходиться виробничий процес на зернопереробних, цукрових та комбікормових підприємствах. Використовується під час виготовлення пива, різноманітних олив, кондитерських виробів. Широко застосовується в побуті, а також в хімічних та біологічних лабораторіях.
<laughs> От так от.
Тяжко, тяжко.
Тяжко і важко, і в гори біда.
Ну, і без чого не обходиться робочий процес на зернопереробних, цукрових та комбікормових підприємствах? Ну, що там потрібно? І цей предмет є в кожному домі, ну, практично в кожному домі. От, до речі, можеш до мами зателефонувати. Все, дзвінок другу цей, можливо, й допоможе.
Так. Це варіантів і є, і немає. Що тут, що це може бути? Це взагалі.
Ну, давай, логічно, повертаємось так, до мікропідказки не потрібно. До другої підказки. Раніше тільки з дерева. З часом почали використовувати до цього дерева, там в якийсь спосіб прироблювати цупкі тканини. Ось, а вже в нові, от я так догадую, що це якраз на заводах, то вони вже суто зі сталі йдуть. От тканину, от що може бути на кухні, в лабораторії, щоб тканина була і дерево, або сталі тканина? Ну, от асоціації.
Тканина, дерево, сталь, тканина, це сито, можливо, якесь, але дерев'яне.
Ну, а як раніше робили сито? Ну, давай пройдемося, можливо, десь в цьому залі лежить сито.
Ну, дерев'яний такий, мабуть. Ні, ну в цьому ні, в цьому... Де ж тут сито? Це взагалі якісь такі старе, старе Рівне, це не те.
Ну,
Потрібно повертатись до попередніх залів.
до попередніх.
Так.
Ну, йдемо до попередніх залів.
Сито залізне, залізо, дерево є, тканина.
Тканина.
Ну, здається, сходиться, не знаю.
Ну, логіка, логіка, логіка в словах Вадима є.
Але чи от правильно воно?
Сито, алгоритм знаходження всіх простих чисел до цілого числа сито.
Ну, не сито, можливо, там якесь от щось таке пов'язане з цією назвою. Це ж не має бути не точно це от слово, тим більше там були різновиди. Це може бути щось таке от схоже.
Ну, а які ти знаєш, от, припустимо, це сито, різновиди сита.
Не знаю, ну на промисловості так само ж є і всякі там різні фільтри, і от все таке, от, щось таке от з одної сім'ї, так сказати, одного роду.
Так. Так. Ну, десь це все близько знаходиться. Ну що, можливо, спробуєш сито, варіант вибрати, та й
Ну, зайдемо. Ну, я, можливо, ще почекаю четверту підказку.
четверту, надіюся, стане легше.
Так. От, до речі, сито і так само з дерева потім добавити змогли.
Хіба це сито?
Ну, а що це таке?
Та ситечко це... Ти думаєш, отаку штуку <laughs> виміняв на стілець?
Остап Бендер
Можливо, це було якесь наносито таке от круте, типу.
наносито.
Ну, щось таке там от.
Там золото просіювали.
Так. Могло бути, чому ні. Тим більше, ну там не обов'язково сито якийсь там
Вадиме, до четвертої останньої підказки хвилина, навіть трішки більше.
той предмет.
Можливо, спробуєш дати швидку відповідь і в такий спосіб ти матимеш змогу отримати сертифікат від туристичної фірми «Сакма». Хто не ризикує, той не п'є шампанського.
Чим чорт не шутить? Ну, давайте дамо відповідь.
Так.
Таку, можливо, це і воно. Якесь от.
Можливо, ну тут, правда, нема, це не сито, це решето.
Ну, решето, сито, фільтр, це все може бути.
Решето сито. Фільтр.
Тим більше фільтри є кругом і так само і вдома, там в кожної людини в побуті використовується така річ.
І під час виготовлення пива фільтр.
Так, кругом є.
Ну, зупиняємось чи чекаємо четверту підказку?
Досить мене збивати.
Думай, думай, Вадиме, твоя гра, твої гроші.
Гроші, гроші, гроші.
І ще два квитки в кіно.
Квитки, гроші, гроші, квитки.
От доки ти думаєш, то ти втрачаєш дорогоцінні секунди.
Решето.
Або так, або ні. Або зупиняємо зараз, або слухаємо.
Ну, а зупиняємо.
Зупиняємо. Але 30 секунд залишилось до четвертої підказки.
Не зупиняємо.
<laughs> Не зупиняємо. Ну,
Ні, може ви взагалі без мене, я можу піти.
піти, а хто квитки забирати буде? Чи ти?
А ви мені по почті перешлете.
І так, 5, 4, 3, 2, 1. Для достовірності і впевненості послухаємо четверту підказку.
Загаданий експонат фігурує не лише як предмет побуту на кухні, лабораторії, а також як інструмент на переробних підприємствах. Він ще й відомий як народний музичний інструмент.
Ну, музичний інструмент, ну, напрошується такий висновок.
Музичний інструмент. Ну,
Барабан, сито, схожі за формою, в принципі, можливо, якомусь там колись комусь, якійсь людині прийшло в голову там постукати по ситу і вийшов барабан тільки.
вийшов барабан.
Ну, щось таке, але...
Це хліб для роздумів теоретикам з музики.
Ви розумієте, я вночі спати не буду, <laughs> воно мені сниться буде, це все.
Щоб більше не мучити Вадима, пропонуємо зупинити четверту підказку.
Зупиняємося на ситі.
Чи сито? Сито, решето.
Сито, так. Решето, сито.
Точно це.
Так.
Окей, зупинили таймер на позначці 15 хвилин 16 секунд. І слухаємо, чи правий був Вадим, і чи справді це є сито, чи це решето, чи, можливо, інший експонат.
Ну, а решето сито, це, ну, взагалі ж воно.
Ну, це одне й те саме. Хай буде по-твоєму. Хай буде гречка, аби не суперечка. Слухаємо правильну відповідь.
Решето – господарська річ у вигляді дерев'яного обода з натягнутою з одного боку сіткою для просіювання чого-небудь. Також решето використовується як пристрій у сільськогосподарських машинках та установках для просіювання і сортування зерна.
Вадиме, алгоритм знаходження всіх простих чисел до цілого числа n називається решето Ератосфена. В романі «12 стільців» Остап Бендер виміняв різновид решета, саме ситечко, на стілець. І це означає, що ти переміг у нашій грі.
Це означає, що хтось піде в кінотеатр.
<laughs> Все правильно.
<laughs>
Я тебе вітаю, вручаю тобі цих два квитки. Ти став їхнім власником. Це справді правильна відповідь. Саме решето, сито, немає різниці. На великих підприємствах там же ж теж відсіюють зерно від зерна. Ось бачите, який щасливий. Дозволь пожати твою руку. Вітаю тебе з перемогою. До речі, ти показав дуже хороший час. Це означає 15 хвилин 16 секунд. Це означає, що ти маєш дуже великі шанси за підсумком півріччя стати власником сертифікату від туристичної фірми «Сакма» на 1000 гривень. Отож, будемо за тебе вболівати. І, думаю, за тебе будуть вболівати всі наші глядачі. І саме ти станеш його володарем.
Будемо надіятися.
Отаким володарем. <laughs> Вітаю тебе. Бажаю успіхів всіх наступних твоїх іграх.
Щастя, здоров'я, багато діточок.
Так, щастя, здоров'я, діточок, так, дружину красиву, розумну. А вам, шановні глядачі, дивитися всі-всі-всі наступні програми інтелектуального рухливого шоу «День в музеї». До зустрічі!
Ха!
Де відкрито перший у світі музей кішки?
Влітку і зимою Сакма. Завжди з тобою.